Котеджне містечко у сосновому лісі, у лісовій Бучі. Дивіться, яка у нас є краса. Дивіться, як дуже затишно, дуже стильненько, тут красиво. І нагадаю, що у нас котеджне містечко із 10 будинків. Всі будинки в однаковому стилі. Дивіться, бачите, ось в такому форматі. І хочу нагадати вам, що у нас залишилось декілька будинків до продажу. Перший вид планування будинку — це у нас 206 квадратних метрів. Ось оці з балкончиками, ділянки тут по 10 соток, навіс і парковка для декількох автомобілів. І залишилося у нас ще два будинки по 160 квадратних метрів. Це у нас цей будинок і цей будинок. Ділянки тут по 8 соток. Загальна їх площа 160 квадратних метрів. Тому, якщо ви хочете придбати, дивіться, <clears throat> ось таку красу у лісовій Бучі, ви можете мені телефонувати за детальною інформацією чи писати в особисті повідомлення. Я вам надам планування і все розкажу по таким будинкам.